Дизель шоу.
Поговоримо про дітей. На жаль, більшість українських дітей навіть не уявляють, який зріст та вага у їхніх однокласників, бо останні 3 роки бачили лише їхні голови під час онлайн-занять у неіснуючій школі. Через це деякі батьки почали шукати репетиторів для своїх дітей. І тут виникають питання: а який краще, скільки платити, а найголовніше, чому зараз вчити дітей? Шкільній програмі, аби, щоб здати ДПА та НМТ, чи найняти того, хто навчить дитину школі життя. Саме така дилема виникла у знайомій вам сім'ї Саша та Віка. Дивимось під ваші оплески.
Коханий, я вже дома.
О! Вікусь, добре, що ти прийшла. Дай мені пива, щоб я вже не вставав. Фух.
Слухай, а хочеш загадку?
Ха.
Я пішла на роботу, залишила щось на дивані.
Так. Ага.
Воно як лежало зранку, так і лежить ввечері, ще й повонює.
Це неправда. Я двічі вставав. Подзюрити.
Який ти молодець. А я тебе вже тиждень прошу зайнятися освітою сина.
Та я що, школа тобі? Нехай воно школа їм займається.
А школа відмовилася навчати нашого сина. А знаєш чому?
Чого?
Тому що хтось прийшов на онлайн-збори батьків в трусілях.
Я не знав, що там камера включена.
А потім директора в дупу послав.
Я не знав, що там мікрофон включений.
От тепер навчання нашого сина лежить на наших плечах.
Якщо так, то нехай школа мені воно на штори скидається.
А може, ти будеш скидатися на репетитора? Я знайшла оголошення, і тут ціна така.
Віка, Віка, викиньте це оголошення. Я вже знайшов малому репетитора. Так, серйозно. Він гарний, порядний, розсудливий, а головне – людина.
Ну, судячи з епітетів, це точно не ти. А, і скільки він коштує?
500.
Ну, в оголошенні така сама ціна, може бути і нормальним. А коли вони почнуть?
Та вони вже тиждень займаються.
Тиждень займаються, і як їм?
Нормально, їм подобається.
Подобається?
Так.
Я краще у сина запитаю. Синку!
Мамо, привіт! А я там домашку робив.
Привіт. О!
От бач, домашку робив. Все під контролем.
Ну, добре, ми зараз і перевіримо твою домашку.
Нормально.
Що ви там робили?
Українську мову усе зрозумів, тільки я не знаю, як правильно пишеться. Пивасік чи півасік?
Тиць пердиць.
Ну, звичайно, пивасік. Ну, є ж перевірочне слово. Пиво.
Дякую, тато.
О.
Так, що це за завдання таке, де є таке слово?
І, ну, може, це в них диктант там був, я не знаю. Як допомогти батькові зранку? А пивасик це ж саме то.
У тебе весь день саме то.
Ну так.
А можна подивитися, що ви там писали? О, дякую. Так, цікаво. З моїх слів записано вірно, мною прочитано і підписано. Це що?
Це ми диктант писали з репетитором. Тема була типова поведінка у відділку.
Ні, ну може, це нова програма в них така. Ну, дитина ж повинна бути всебічно розвинена, так?
На відміну від батька.
Ну так.
Що ви ще вивчали з цим репетитором?
Математику. Ось.
Зараз. У тітки Анжели за день було 2 клієнти. У тітки Свєти 5. Хто більше заробив, якщо тітка Анжела бере $100 за годину, а тітка Свєта 50? Саша!
О, що? То може то про манікюрниць. Ну.
А, ну добре, припустимо, що то про манікюрниць.
От.
І яка відповідь?
Краще йти до тітки Анжели, бо хоч і дорожче, але вона симпатичніша та перевірений варіант.
Що?
А, така то, може, в них така оболонська система.
По-перше, не оболонська, а болонська. А по-друге, ти чуєш, болонець на букву Є.
Ну так.
Синку, а ти закрий вушка, зараз мама буде погані слова говорити.
Нічого, мама, я їх вже знаю.
Звідки?
Може, на заборі прочитав?
Ні, я їх на заборі писав. Це була домашка з предмету «Я досліджую світ».
Саша, де ти цього репетитора взяв? В СІЗО?
Що це в СІЗО? СІЗО? Ти, Віка, добирай, будь ласка, вирази. СІЗО.
Так, є багато синонімів до цього слова. Каталажка, кутузка, обіз'янник, мусарня.
Саня, я зараз тобі по твоїй макітрі макогоном як довбану.
Стаття 125 Карного кодексу України. Умисне легке тілесне ушкодження.
Тоді я тебе з вікна викину.
Стаття 121 Карного кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження.
Сино, а ти звідки все це знаєш?
Ми це самі з віршів вчимо.
А от бачиш, а вивчив би він якийсь там заповіт. Ти б мене вже вбила.
Та я б справді прибила б я цього репетитора недоробленого. Коли наступне заняття?
Сьогодні.
От сьогодні він і получить. Йому капець цьому урку освітянському.
Це хто?
Привіт, сусіди! Що за галас, кого б'ють?
О, привіт.
Привіт.
Привіт, Діма. Поки нікого, але ой, не до тебе зараз, тому що мені з сином треба уроки робити.
А нафіга? В тебе ж репетитор є.
А ти звідки знаєш?
Ну, бо це я.
Що?
Бо це я.
Що?
Сань, вона глуха чи що? Бо це я.
Та я зрозуміла!
А!
Дядя Діма, я домашку зробив.
О, добре, зараз перевіримо.
Ти!
Я.
Саня!
А що?
Можна тебе на хвилиночку?
Звичайно, Віка, ну
Це що таке?
чого ти кричиш? Ну, йома, ти ж сама хотіла, щоб у нас був репетитор. Ось.
Репетитор! Але не Діма репетитор! Він 9 класів не закінчив.
Зате в нього яка школа життя.
В нього немає освіти!
Так який в нього досвід? Він тричі був одружений. Він 20 професій поміняв. А інколи мені здається, що він ще й сидів.
Тим паче, я не хочу, щоб він навчав нашого сина.
Та чого ти? Дай йому шанс. Ну подиви, як вони займаються, диви.
І ось так поршень входить до циліндру. Це називається механіка, щоб ти знав.
О, фу. Це механіка.
Так.
І за це ти йому платиш 500 гривень?
Механіка. 500 грамів. Півлітри.
Так, отже, задача для тебе. Дивись, в тебе борг в магазині 50 гривень.
О, цікаво.
Пляшка коштує також 50 гривень. Питаннячко, скільки грошей треба позичити у друзів, щоб і борг покрити, і нормально провести вечір.
150 гривень.
О!
Молодець! О, Сань, до речі, дай мені в борг 200 гривень.
Так правильна відповідь 150 гривень.
Видно, що ти не ходив на наші заняття. Проси більше, щоб отримати бажане.
Так, Діма, ти чому нашого сина вчиш?
Найнеобхіднішим речам.
Найнеобхідніше.
Та, можеш подивитися.
Зараз подивлюсь.
Давай.
Найнеобхідніші. Так. Перше тату помилки молодості.
Ну, це ж важливо, правильно? Це з власного досвіду. Ну, я розкажу. Слухай, я коли був молодий, ну, я зробив собі тату. Оту, тату. Зробив два кочегара там. Ну, таке, знаєш, коли я по пляжу йду, таке відчуття, що вони вугілля закидають там кудись. Таке, ну, таке прикольне тату. От. Але пройшли роки, вони, ці кочегари, вже так поникли трохи.
Котельню перевели на газ. О, і знаєш, таке відчуття, що коли йдеш по пляжу, що кочегари нічого не роблять, а тільки дивляться, коли з'явиться світ в кінці тунеля.
Так, що це таке?
Що?
Дум?
Дум.
Сподіваюсь, це ділова українська мова?
Це дворова українська мова.
Нащо вона потрібна?
Мали, давай.
За друга рвати, за дівчину бити, за брата мстити, матір любити, слово тримати, нікому не стучати, вертухаїв зневажати.
Красава.
Це що таке?
Що? Ну, що, а давай ще, у нас ще є, давай ще.
Люби дівку, а не бабу. Пий пиво, а не брагу.
Це для бабулі тост.
Для бабулі тост?
Так.
А до чого тут баба?
Ну, баба ж.
Ну, баба. Ага.
Ну, добре.
Давай, далі.
Саня, жени цього горе-репетитора, бо я не знаю, що я з ним зроблю.
Да ти почитай, що там далі написано, спокійно.
Домашня робота.
Так.
Вивчити наступні дати.
Ну.
28 червня 96-го року. Прийняття Конституції України.
Ага.
24 серпня 91-го року. Проголошення незалежності України.
Ага.
6 квітня 2017 року. Надання України безвізового режиму з ЄС. Ну, хоча б щось гарне вивчили.
Ага. Ага.
Я так розумію, це урок історії України.
Ні, це привид для тосту.
Ну, тому що без приводу п'ють лише алкоголіки, правильно?
Тому в тебе що, наступний предмет купівля алкоголю після 19-ї?
Це я для себе. Я хочу, щоб малий замість мене в магазин бігав.
Знаєш що, Саня?
Що?
Зараз я тебе сковорідкою по голові як закодую!
Мамо, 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 тато хороший, і він мене дуже любить. Дай йому шанс.
Добре, синку, тільки заради тебе.
Ой, молодець, я не можу, така дитина. Ой, яка дитина, очі почалося. Сідай, молодець. На, дивись, у нас слово мамочка заміняємо на продавщиця, а шанс на пляшку і все, схема працює. Поняв? Угу. Ой.
Що за схема?
Почекай, продовжуй. Що ми ще вивчили на алкоалгебрі? Ну?
Якщо чоловік ввечері п'ятниці знаходиться в горизонтальному положенні, то йому на все паралельно.
Точно? А?
Діма, не треба з мого сина робити хронічного математика.
Що? Віка, ну почекай, нам ще треба пройти залежність за косінуса від градусів у стакангенсі.
Ще один такий урок, і я тобі твоє коло на твій діаметр натягну.
Вікусь, ну що ти?
А тобі число пі відірву. Ти бач, які, що це за задачка?
Що?
У Льоші було 6 яблук, а у Колі 10.
Так. Ну.
Що ну? А питання, чи по поняттям хлопці поділили яблука, якщо один крав, а другий стояв на шухері?
Це знову з власного досвіду. Бачиш, три рази зламаний ніс.
Де у розкладі фізкультура?
Ми займаємось.
І що, 100-метрівку бігаєте?
Що, показати?
Ну, спробуйте.
Добре, підготувалися. Шухер, менти!
Синку, стоять! Повертайся, а ви тікайте, бо я не знаю, що я з вами зроблю.
Та заспокойся, ти далі читай, ну.
Гімнастика для очей.
Гімнастика, давай, показуй гімнастику. О, о, о.
Ну, хоч щось нормальне зробили.
Ага. Ага.
Це була розмінка, мам.
Розмінка.
Диви, як я вмію.
А?
О, мій синок.
Ти що робиш з моєї дитини?
Та що не так? Ну далі читай там.
Факультатив.
Факультатив.
Робимо своїми руками.
Так.
А, тобто робите своїми руками поробки.
Ну, майже. Ми робимо своїми руками приколи. О, ми вже навчилися пукати пахвою.
Що?
Я покажу. А? <laughs> Давай, малий, давай покажемо. Дивись. А?
А тепер майстер без рук.
<laughs>
Стоять! Не треба! Ви що? Нічого розумнішого не придумали?
Придумали. Малий, давай запальничку.
Не треба!
Давай.
Капець якийсь!
Ну добре, якщо це не подобається, ми можемо перейти до біології. Давай робимо так, зараз щось покажу.
Ні!
А що?
Не треба ніякої біології! Я думала, що ви навчите його читати, писати, рахувати, а не, вибачте, пукати пахвою. А це хто? Ще один репетитор.
Не знаю.
Чуєш ти, коза рижа, я тобі скільки разів казав не ставити на моє місце свою машину. Давай прибирай іди.
Чуєш ти, козел рогатий, ще раз сюди зайдеш, я тобі копита повідриваю і у вихлопну твого тазика засуну. Ще раз на мою мамку хавало відкриєш, я тебе на нуль помножу і скажу, що так і було. Вкурив, кендюх!
Ти де сидів? Хоча це не моє діло, я вибачаюсь, зараз я вашу машинку перенесу.
Дякую, синку.
Я знову капець, яка дитина. О, я думаю, що це буде Гарвард. По дворовій українській мові 12 плюс. Молодець. О.
Ні, ну, я розумієте, погані слова це погано, але іноді навіть, ну, умісно.
А я ж тобі казав, що краще це вчити, чим всю російську літературу, а? <laughs>
Таня, ну а як же школа, освіта?
А, що? Ні, ну освіта це прикольно, звісно. Але я тобі так скажу, що реальне життя, воно відрізняється від книжкового.
Ну так, ну звісно, ну де він ще дізнається, що тарілку після гречки треба одразу мити, бо засохне.
Ага. А як він зможе взяти товар на зошит? Чи, наприклад, під'єднатися до сусідського вайфая на шару, а?
Де він ще дізнається, що як у нього вертольотики, то треба заземлитися рукою на підлогу. Це важливо.
Вікуся, можна не знати, хто відкрив Америку, головне знати, де взяти бакси.
Де він ще дізнається, якщо він бачить жінку, яка дивиться в зеркало з відкритим ротом, то це не інсульт, це вона вії малює.
Ага.
Ну, як ви не розумієте, що він повинен вчитися. І вчитися гарно, щоб отримати гарну освіту, і щоб він став хорошою, доброю, розумною людиною.
Мамо, не сумуй. Я знаю таблицю множення, вмію писати без помилок, астрономією вчора займався і вмію різні хімічні досліди робити.
О, це ти в школі навчився, так?
Ні, то на факультативі дяді Діми.
Серйозно?
Ой, ну все, все. Все не чіпай, я кажу, все.
Ні, ну це...
Ну, все, не чіпай все. А ти не чіпаєш.
Просто це якось неочікувано.
Ну.
Слухай, Діма, ну, тоді надалі можеш займатися з нашим сином.
О.
Що, серйозно?
Так, але не за 500 грамів, а за 500 гривень.
О, це круто. Та ладно!
Нащо ти це сказала?
500 гривень!
Так.
Це круто. О, добре, я зроблю все, я все зроблю.
Тільки давай так, упор на оцей твій факультатив.
Домовились, будемо працювати над факультативом, як надурити дорослих. Все зробимо.
Нащо ти це сказав?
Що ти сказав?
А, Віка, в тебе стрес, дивись.
Що за факультатив?
А, увага! Шухер, менти!
Я вас вб'ю!
Дизель шоу.